Всім привіт, дорогі глядачі. От тут незаплановане відео рішив зняти для вас. А так приїхав купити лікарство в аптеку, розвертався тут коло нашого П Т У колишнього, зараз то Кременецький професійний ліцей. Хороший навчальний заклад. Тут моя мама вчилася, один з перших випусків е, штукатурів, не один, а такий перший випуск. От. Хлопці мої тут відучилися. От. А я вам розкажу історію цього, цього закладу трошки, навіть не історію, а пов'язану історію з цим закладом трошки інакшу. Діло в тому, що е, навчальний заклад тут, я не знаю, з яких років, ну десь певне з шістдесятих років. А раніше за Польщі, за окупації німцями і за частково ще за С С С Р, то була тюрма. Саме звичайна тюрма. Вот. Оце приміщення, оце та біленьке двохповерхове, е, вот, то, то і є приміщення тюрми. Ну там не знаю, тут справа е, гуртожиток, то вже радянське будівництво. Вот. Е, там ті решта приміщення, я не в курсі, там технічні приміщення, бачив старі фотографії їх тюрми. Вот. Тут замучено було дуже багато людей всякими властями. І німцями, і поляками, і совєтами. Всі тут постаралися, і тут земля пропитана кров'ю. Є там пам'ятник е, жертвам, жертвам не знаю якої влади, але є, не, не давно не читав. Але опять же ж, історію я вам розкажу трошки іншу. Історія, значить, така. Розказав мені ту історію такий дідуля з Сичівки. Я тоді молотив комбайном по полях, і такий дядько був дуже любопитний, хоча ж йому було вже років за вісімдесят. І я там кручу, поломився комбайн, ремонтую, а він там заглядає, щось уточняє, йому там цікаво. Ну і він розказував, він дуже багато історій знав. Я все збирався до нього піти, десь з ним поспілкуватися тако, десь при святі, як завжди, то нема часу, то те, то се. Ну, хотів сказати приказку глупусну, але не буду. Коротше, помер, хай йому земля буде пухом. Але от історію одну його я запам'ятав. Значить, що він розказує? За Польщі, тобто до тридцять дев'ятого року в Кременці був такий богатир. Він навіть казав, як його фамілія, як його звати. Молодий хлопець, ну там не знаю, скільки йому років, ну десь в районі двадцяти такого. Він, ну, в ті, ті часи теж влаштовувалися всякі спортивні змагання на ярмарках. От, і він, значить, на тих змаганнях завжди вигравав перші місця, а таке рекордне діло для нього, то е, він бугая такого здорового бика, там, що вже на здачу, там, не знаю, під чотири центнери, Бугая на, брав на, на плечі і міг його перенести. Ну, спутував його там конкретно, залазив під того бика. Уявляєте, який то був крепечий чоловік. Ну і історія про нього така. Значить, е, окупація вже фашистами, окупований Кременець. Фашисти знову ж тюрму використовують так за призначенням, як тюрму. Вот. І, а цей богатир е, прилаштувався працювати фірманом, е, возив, е, возив, значить, в бричці е, якогось е, дуже великого начальника Кременецького, ну, при німцях. Чи то, е, якби то мера, по, ну, по теперішньому. Вот. Ну, той, я знаю точно, що той начальник був якби, ну, не німець, чи, скоріше всього, що українець. І дружина того начальника була з е, родом, по-моєму, чи то її батьки просто жили десь, становіться в районі Чугалі, може туди далі за Чугалі з тих хуторів. І, значить, одного разу щось там треба було, повіз той е, візничий богатир е, ту дружину е, того начальника, е, я все того, того, да того, коротше, повіз е, туди до батьків, а е, про то прознали УПА. Десь вони знали, може, не знаю з якої причини. Коротше говоря, вони там її перепинили, і чи то вони забили, чи то вони її зловили. Вот. Може... Ой-ой-ой!
Ти що, дурний чи що?
<laughs> Вот. Собака злосний капець, бляха-муха. Хоча на вигляд добряка. От. І, значить, я не знаю, чи вони її забили. Ну, суть діла в, так, в тому, що е, той е, фашистський начальник е, обвин... звинуватив, а фірмана того не зачепили. Він приїхав додому, ну, в Кременець приїхав назад пустою бричкою, і, значить, за то його заарештували е, і везли в тюрму посадити. Везли його на грузовій машині, зв'язаного, і з ним там ще були якісь арештовані, бо то там не, не один він. А я не знаю, чи то саме тут були ворота, де зараз, ну, колишні, в ті часи. Але розказував дід, що ворота в той час відкривалися е, чи то електричним мотором, е, і треба було запустити мотор е, дизельний. Е, ну, коротше говоря, моторчик не, за, не запустився і ворота не відкривалися. І машина стоїть перед ворітьми, і той богатир е, настільки був крепечий, що ті е, пута, е, що були Ну, що він був зв'язаний, розірвав, е, дав там по носі кільком е, тим е, охранникам, що були в кузові. Може, навіть і забив когось, не знаю, ну, коротше говоря. І пішки почав тікати в от ту сторону, от по тій дорозі, як от поїхала машинка та сіренька. І так він біг, по ньому стріляли е, з ка пе пе і з цього, і з... Е, тут були вишки такі, ну, наглядові, з тих вишок по ньому стріляли і кинулися за ним вдогонку, і він так побіг вниз, е, в ту в долину, як тут була якась вуличка колись така, видно, не знаю, якою він вуличкою, чи туди як на Дубну дорогою, чи прямо тако між хатами. Ну, е, він частково прострілювався. Стріляли по ньому і навіть попадали, але він настільки був крепечий фізично, що він далі біг, і за ним вдогонку пустили собак. Тих, ну, як звичайно, в німців були вівчарки, напевно. І, от. І він, е, значить, він тікав і вибіг від, вибіг он аж туди, он на ті гори, он де, де бачите, зараз показую, вон там, де, ті, де той ліс, там дівочі скали в нас. Він вибіг аж туди на ту гору. Там на тій горі, вже самому, на самому верху, його догнали собаки, почали гризти і догнали вже фашисти, але фашисти не стріляли, а просто дивилися, як, як собаки його загризли. От, там і його, там він і помер фактично. Собаки його загризли, там його і люди поховали. І буквально ще років тридцять назад там була могила, але чи то родичі його приїхали, перезахоронили, от, того я не знаю. Ну от, жалію, що не можу знайти інформації, як була фамілія того богатира. То напевне, що до війни був доволі відомий чоловік в Кременці, раз такий був крепечий. Ну, казав, що, казав дід, що його всі знали. От така історія про нашого кременецького богатира. Бувайте здорові, всім хорошого настрою, миру, здоров'я, удачі, ну, що кому що треба. Заходьте, лайкайте, шмайкайте, дивіться. Байок ще маю багато, може щось когось цікавить. Конкретно, що, що я знаю, розкажу, а не знаю, не розкажу. До побачення!